Як мені хочеться донести до вас цю благу звістку. Послухайте. друге Коринтян п'ять дев'ятнадцять. І зміст нашого післання в тому, що Бог примирив світ з собою в Христі. Викуп – це результат любові, а не гніву. Зміст нашого післання в тому, що Бог примирив світ з собою в Христі, незважаючи на людські гріхи. Він довірив нам слово примирення людей з Богом. Які це слова? Покайтеся, віруйте в Євангеліє. Хто не народиться згори, Царства Божого не побачить. Що народилося від тіла, є тіло, що народилось з духа, є дух. Чому ви не хочете повірити в те, що сказав Ісус Христос? Чому ви далі хрестите дітей без віри і кажучи, що вони християни, вони виростають і чують, що вони християни, і вони погоджуються з тим. А як не погодитися? Тато і мама сказали, бабця навчила Отче наш. Я вже став християнином. Ні, народжується тільки від того, що ти чуєш слова, які сказав Ісус Христос, а не хто сказав з людей. Тому ти маєш почути ті слова, які говорить Христос. А ті, хто увірують, Христос каже, ви будете моїми свідками. Це надзвичайно стати свідком Ісуса Христа. Ми стали свідками. Чого? Що Його навчання справді діє. Ми побачили, як те, чого Він навчає, а ми робимо це з вірою, і приходять люди і вірять, що ми з Богом. Воно стається. Люди бачать чудеса і знамення, які супроводжують нас. Супроводжують, тому що Христос є вершитель віри, а в нас є віра Божа. І Він вершить цю віру. Тобто Він звершує в те, що ми віримо. А ми віримо тільки в те, що написано. Не в те придумане, що дає нам релігія. Але ми не прийшли, чуєте, щоб міняти релігію. Сатана всюди вставить своїх п'ять копійок. Так з'явилися свідки Єгови. О, як часто, коли чують тільки, я говорю, свідки, вони не дослухають свідки Ісуса Христа, вони зразу кажуть, а, свідки Єгови, і все. Їх порозставляли, як соляні стовби стоять. Але й до тих соляних стовбів хтось підходить. І що відбувається? А ми хіба не знаємо, що відбулося з тою, хто не повірила словам Божим? Не обертайся, бо станеш соляним стовбом. І людина, яка приходить до цього соляного стовба, часто що? Стає тим же стовбом і потім сама стоїть там. Їх не допускають до тіла і крові Господньої. Їх не допускають до того, що сказав Ісус Христос. Хто не буде приймати тіла і крові, той не має частки зі мною. Значить, ти не підеш в небеса, вони і погоджуються, ми будемо на землі. Сатана знову п'ять копійок. І люди просять в Марії і всіх святих, молитвами Марії і всіх святих, Боже, спаси нас. Спасіння так не приходить. Для одних Дух Святий – це просто Дух Святий. Во ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Для отих же ж Єгови це просто сила. Уявляєте, сила, яка навчає, яка нічого не говорить, яка нічого не вчить, але б'є. Б'є, бо любить Бог. Поки ви ще не зацементувались, соляні стовби, Ми кажемо вам, почуйте правду. Бог не карає, кого любить, не карає. Заради цього Він віддає Ісуса Христа. Ми пояснюємо ці слова теж, і ви зможете на християнських зустрічах побачити і почути про це.